Безпечне освітнє середовище для найменших. У Снятинській громаді облаштували укриття для вихованців дитячого садочка. У трьох кімнатах підвального приміщення завершили капітальний ремонт. На місці побувала наша знімальна група.
У Снятинській територіальній громаді тринадцять закладів дошкільної освіти. Один із них – садочок «Золотий ключик» у самому Снятині. Він охоплює двісті сімдесят дітей, які розподілені на дванадцять груп. Це практично всі малюки, котрі живуть у місті та довколишніх населених пунктах, розповідає начальниця місцевого відділу освіти Оксана Мизюк.
Ми дуже тішимося, що у нас було ось таке підвальне приміщення. Звичайно, воно не відповідало жодним вимогам, і те, що це є освітнє середовище, можна було теж не казати, тому що там нічого з освітою і для не, не було пов'язане, і для дітей воно справді було непридатне.
Тому місцева влада звернулася до області, адже для снятинського бюджету сума, необхідна для ремонту, виявилася непідйомною. Тільки у співфінансуванні проєкт вдалося втілити, ділиться міський голова Анатолій Шумко.
Бюджет цього більше трьох мільйонів. дев'яносто відсотків того, що є збудовано, і те, що планується, то воно вже практично здано в експлуатацію. І якщо пройдуть тендерні процедури, завершаться, якщо ми отримаємо те все, що міська рада проплатила кошти на начинку цього всього, то вже буде повна комплектація.
Зараз для малечі облаштували три кімнати – ігрова, актовий зал і спальня. Адже коли повітряна тривога лунає під час сну, наймолодші вихованці охоче продовжують відпочинок уже в укритті, каже директорка «Золотого ключика» Лілія Фокшанська.
Молодші дітки, вони напівсонні. У нас є сімдесят працівників, і ми допомагаємо діткам. Можливо, часом і несемо на ручках, якщо вони не можуть проснутися. І тоді їх укладаємо в ліжечка спати.
А ще в укритті є кілька кімнат гігієни, два технічні приміщення та два аварійні виходи, окрім основного. В планах облаштувати ще спортзал, який можна було б використовувати не лише під час повітряних тривог, продовжує директорка.
Ми будемо займатися не на дворі, на майданчику, не десь у, чергуватися з музичними заняттями, а вже спокійно ми будемо займатися фізкультурою. Тут використовувати це приміщення не тільки як укриття.
Мер переконує, ремонт спортзалу планують дофінансувати. Далі візьмуться за укриття і в інших навчальних закладах. Проте для цього необхідне співфінансування області.
У Вовчківцях був на розгляді і е, ліцей імені Стефаника був на розгляді. То переможцем став ліцей імені Стефаника, і там буде проводитися капітальний ремонт такого укриття. Там укриття набагато більше, тому що то одна з найбільших навчальних закладів у нас на Снятинщині.
Повторне обстеження укриттів навчальних закладів Прикарпаття у найкоротші терміни триває, адже канікули – ідеальний час, щоб доопрацювати проблеми, підсумовує очільник Коломийської ер ве а Любомир Глушков. Паралельно обстежують усі захисні споруди.
Наші спеціалісти з Де Ес Ен Ес визначать проблемні питання. І територіальні громади мають великий фінансовий ресурс, і ми спрямовуємо їх на те, що треба дбати про свою громаду, про наших дітей, про жителів громади і, звичайно, підтримувати Збройні Сили України.
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події ен те ка.